Друзі, всім привіт! Хочу сьогодні вам зробити таке невеличке відео, не тільки ж про трактора, про землю. Сьогодні у нас неділька, погодка так собі, там особо роботи або робити я вдома нічого не буду. Тож вирішили з сім'єю поїдемо на природу, до лісу. От, поїдемо, покажу вам, де я, що за місцевість, де проживаю. Подивимось, як там сезон у нас починається чорниці, потім суниці лісові. От, подивимося, як там обстановочка, бо зазвичай ми заготівлю робимо собі на зиму, щоб вітамінчики були, компотики, варенички з чорничкою. От, так що збираємось зараз з сім'єю, поїдемо до лісу, подивимося, як там обстановочка, як у нас природа, як кажуть, кормить. Ось уже, бачите, не втерпеш йому. От, не втерпеш йому кудись поїхати. Щось. Зараз ми заводимо нашого звіра, от, який в хазяйстві є. От. Поїдемо з дружиною і старшим сином на природу. Да, ти будеш вдома. Давай, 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 давай.
Так, ну що ж, прибули на першу дислокацію. От, зараз подивимося. Бачите, що тут, яка красота. Ну, от. Зараз підемо глянемо. Це у нас тут росте суничка лісова. Зараз подивимося, в якому стані. Дозріває, не дозріває. Так, це в хазяйстві в мене такий вже апарат. Років 5. От. Зараз я з сином на мотоциклі, бродами. От, дружина доганяє нас, бо там проїхати було трошки небезпечно, тому каже, я злізаю, ну вас в баню. От, сходимо, подивимось, де там наша лісова суничка. Коли її рвати там, чи не рвати, чи збирати. Подивимось, як йде процес, щоб на зиму у нас були вітамінки. Бачите, це листочки з лісової сунички. Але листочки є, суничок у нас немає. Я думаю, що в цьому році пізні морози трошки на урожайність вплинули. От. Таке де-не-де, по одненької десь там є, але це не той, так казав, варіант, коли який должен нас задовольняти. Але нічого не зробиш. Бачите, погодні умови внесли свої корективи. От, але ми нічого, ми візьмемо, нарвемо ці листочки і використовуємо їх потім для заварочки чаю. Листочки лісової сунички, малинки, смородини. От, і заварюємо собі такий чайок. Подивимося. Онь. Моя сім'я в пошуках. Немає, бачите. Ось такими лісами шукаємо. Такими лісами деякі люди виживають. Бо кажуть, на мінімальну кварплату сильно не заживеш. Тому зараз сезон починається чорниці. От, люди збирають, здають, якось собі виживають.
Ну і ми приїхали подивитися, що, як, де робиться. Все позаростало. Все, бачите, трошки такими хащами беремо. Бачите, серед цього всього, як так кажуть, природнього їхнього росту немає нічого. І бачите, вони повинні всі рясненько отак рости. От такі повинні ягодки. Так що в цьому році, да, трішки не так. Але нічого, то не саме головне. Саме головне, щоб всі були живі, здорові, щоб був у нас мир в нашій країні, щоб діти росли, не бачили цього жаху. Ну, от. А по цьому то таке діло. Ну, хочеться ж, да, хочеться одне, виходить інше. От. От, бачите, листочків багато. А ягодків немає, на жаль. Такі моменти. Ну, нічого, зараз ми ще переїдемо, збираємо листочок і переїдемо, подивимося, як там чорниці ростуть. В цьому році, кажуть, їх теж мало, практично немає. От, ну, з'їздимо, подивимося там місцевість. Так що отакими місцевостями інколи з сім'єю прогулюємося для того, щоб зимою використовувати дари природи. От. Комарики. Комарики нападають, хочуть теж їсти. От. А ми, бачите, сина шукає теж. Ми гуляємо. Ну, як гуляємо? Дивимось, шукаємо. От. І от періодично виїжджаємо в такі лісові посадки. Для того, щоб інколи назбирати дров, інколи назбирати якихось ягодок, для того, щоб зимою використовувати їх як вітамінки. О, комарі нападають. Нічого, працюємо. Ну як працюємо? Сьогодні відпочиваємо, неділя. От, вирішили проїхатися, подивитися на природу. От, чайок з собою взяли, так що пікнічок буде. От. Не перемикаємося, дивимось. Так, ну що ж, приїхали на дислокацію минулого року, де ми з дружиною збирали чорницю. От. Думали подивитися, як обстановка.
Росте, не росте, дозріла чи ні. От. Якщо ми тільки що їздили, дивилися лісові сунички, і там був присутній природній фактор, тобто що морози внесли свої корективи на стадії цвітіння рослин, от, то з цим ще можна якось змиритися. А це ми приїхали на місцевість, де ми зазвичай з дружиною збираємо ягодки. От, а тут вже не природній фактор, а людський. Зараз переключу камеру, вам покажу. Це називається вже людський фактор. Мені кажеться, що природа не встигає за людьми. Бачите, це все до цього було все ось так. Зараз тільки початок літа. От, минулої літа тут збирали ягодки. Бачите, що робиться. Трошки не каніфоль. Приїхали, а тут пустиня вже. Так що отак, звичайно, бере сум. Те, що таке робиться. Така обстановка у нас. Так що на цій ноті ми зараз перемістимося десь на якусь гарненьку травичку, галявинку. Наливайте собі чайок, каву, посидимо, подихаємо свіжим повітрям. Разом з вами поп'ємо чайку з якимось смачненьким пироженком. Моя команда йде. От, бачите. А це лошадка, яка нас трьох возить по просторам, по лісам.
Проти там де.
Ось такими чарівними гуляємо. Так, що, друзяки, йдемо. Раз, як кажуть, риболовля у нас не вдалася. Погода, як ти казав, внесла свої корективи. Нема чим поживитися. Но ми з собою припаслися, йдемо трошки десь на галявинку сядемо, поп'ємо чайку. Погнали!
Ну що ж, запасайтеся чайком, кавусею. Зараз з вами посидимо на природці, трошки вип'ємо чайку і поїдемо додому. Будемо щось далі робити, обходи по домашніх справах. Погодка просто, друзяки, обалдеть. Сонечко, трошки вітер віє. Ми на природці відпочиваємо з родиною. От, так що все бомбезно. Зараз саме головне після себе, що? Правильно. Позбирати всі бумажки, всі кульочки, убрати з собою додому, в мусор викинути. На природі нічого не залишаємо. Так, і трошки перекусили. Зараз йдемо до нашого транспортного засобу. От. Заводимо, печемо додому. От. Урожай сьогодні слабенький. То все взагалі практично немає. Нарвали тільки листя суничника. От. Так що заводимо, погнали, все. Апаратик 200 кубів. Ліфан. От, катає мене буває по лісі, по справам. Бачите, така компашка зібралася у нас. От, на один ровер. Їдемо додому.
Що ж, друзі, на цьому сьогоднішнє відео наше ми закінчуємо. Сьогодні такий у нас сімейний відпочинок. З'їздили трошки на природу, подивилися обстановку. От, так що в нас таких днів зазвичай тобто більше. Отак ми ще проживаємо і займаємося буднями такими в селі. Так що на цьому відео закінчуємо. Дякую вам, хто підписується. Ставте, будь ласка, вподобайки, підписуйтесь, коментуйте. І підписка обов'язково. Далі буде тільки цікавіше. Так що всім пока, до зустрічі.